Всім привіт! Наша невеличка подорож по Флориді. Ми приїхали на якийсь абсолютно безлюдний пляж. Нікого для hurricane у. Кажуть, цей пляж, пляж зачинений, але ми на роверах, тому ми змогли під'їхати до нього. Як ви бачите, немає зовсім людей, але якась загадка. Тут якісь дивні люди ходили на абсолютно безлюдному пляжі, і можна побачити сліди свіжі. А, ось хто це. Це Оленка тут натоптала.
А чуєш, як провалюєшся?
Ага.
Покажи, як. Тут прям так. Дивись, як, да? Загризає.
Вологий пісок.
Це відлив.
І ноги трохи провалюються до піску. Ми сподіваємось, ми тут зможемо освіжитися.
Да, ми там хвилі.
Ой, можна побачити, якась там отміль чи коса йде, і хвилі там скінчаються. І тут дуже така лагідна, невеличка, як лагуна або затока. І навіть якщо вітер і хвилі, але тут повинно бути безпечно і приємно.